Бачили, які прикольні машинки з'явилися в Умані? Подивіться, такі вузенькі, няшні. Подивіться, які фари, наче з мультика, наче очі з аніме. І це вже не Умань, це вже якийсь Гонконг або Шанхай. Уявляєте, ці машинки ще й електричні. І я вирішила запитати, що це таке.
Ми пропонуємо туристам прогулянку по парку або ж оглядову, або разом з екскурсоводом. Також можемо забрати туристів з будь-якої точки парку до виходу.
О, я бачу, тут ще й ремені є, можна пристебнутися. А які місця найпопулярніші?
Погнали, покажу. Улюблені місця дітей позаду. Тут відкриваються найкращі краєвид та немає дорослих. Парочки зазвичай разом сідають ось тут. А попереду поряд з водієм завжди сидить екскурсовод.
А ще тут є довжелезний лимузин з шкіряним салоном і кондиціонером. Не здивуюся, якщо в Софіївці з'являться величезні квадрокоптери, які будуть перелітати з локації на локацію.
Ну, з мрій все можливо.
А поки ось такі мультяшні машинки. Пишіть в коментарях, чи бачили вже їх.